Працювали на вихідних ліквідації наслідків ворожих прильотів, залучали техніку, 7 одиниць залучили для розгрібання завалів, працювали в суботу-неділю, сьогодні продовжують працювати. Дякую всім, хто відгукнувся, ніхто не відмовлявся допомагати. Також працювали по забиванню вибитих вікон, працювали у нас обслуговуючі організації, залучили додатково 3 бригади, працювали на вихідних, ну, напрямок найбільш пошкоджені будинки в районі епіцентру прильотів. Ну і сьогодні працюємо, продовжуємо працювати в цьому напрямку.
В автоматичному режимі, раз пошкоджені вікна в під'їздах, квартирами займаються квартиронаймачі. Кожний за свою квартиру, прийшли люди, привезли OSB, привезли плівку, кожен займається своєю квартирою. А під'їздами ніхто не... Під'їзд хто експлуатує?
Саме під'їздами.
ЖЕК. Організовуйте це в автономному режимі, щоб воно працювало незалежно від вас і других.